Всім привіт! Хочу у вас запитати, чи подобаються вам солодкі бутерброди? Нам вони подобаються. Інколи готую їх з різними начинками. І сьогодні я теж приготую. Готуємо. Нам потрібен звичайний нарізний батон. Кожен шматочок змащую готовою солодкою сирною масою. Але найкраще брати натуральний кисломолочний сир. Викладаю будь-які ягодки, в мене смородина та земляніка. І накриваю ось так. І наш бутербродик готовий. А другу начинку зроблю з варення. Теж викладаю і накриваю. Далі беру 2 яйця, до них додаю чайну ложку цукру, 50 грамів молока і змішую. Кожен бутерброд змочую в яєчній суміші і викладаю на розігріту сковорідку. Підсмажую спочатку з однієї сторони, а потім з другої, на малесенькому вогні під кришкою. Готові бутерброди викладаю на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва олія. Їх можна приготувати на сніданок, до чашечки чаю або кави. Виходять м'ягенькі і смачні. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ну, подивіться, які вони гарні. Всім смачного!